Вітаю, друзі! 2 травня, п'ятниця. Вчора Володимир Зеленський вчергове порушив Конституцію України і ввів санкції проти власних громадян. Серед них дві людини, з якими я регулярно спілкуюсь, підтримую зв'язок і співпрацюю в медійній сфері. Це політолог Костянтин Бондаренко і це блогер Мирослав Олешко. Ну, крім цього, введені санкції на Олексія Арестовича, який раніше був радником голови Офісу президента Андрія Єрмака, і на ряд осіб, які знаходяться на території країни-агресора, на території Російської Федерації. Їм ці санкції до дупи дверці. Вони виїхали в Росію, вони ведуть повістку дня російську, живуть російським інтересом, ну і так далі, і так далі, і так далі. Давайте розберемо трьох тих, хто знаходиться, власне, не в Росії і хто ніколи не декларував себе прихильником Російської Федерації, прихильником війни Росії проти України. Давайте почнемо з Олексія Арестовича. Олексій Арестович був обцілований, облюблений владою, його обнімали. Подивіться, як Залужний, Подоляк рядом, Лещенко, інші. Бачите, да, от фоточки, все. І тут бах! Звільняється, а потім виїздить за кордон і починає різко критикувати владу. І тут бабах санкцій. Кажуть, що Олексій Арестович тісно співпрацює з колишнім головою Офісу президента Андрієм Богданом, з контрабандистом Сіяром Куршутовим. Він був під санкціями за контрабанду, потім чомусь їх проти нього не продовжили, який проживає в Відні. Що це з санкціями? Помста, нерви здають, намагання забрати медійний майданчик у Арестовича, створити імідж опозиціонера. Версій дуже багато. Знаю одне. Введені санкції неконституційно, незаконно, і це зло. Хто б не був, Арестович чи будь-хто інший. Якщо він вчинив щось не те, ідіть до суду, судіться і доводьте його вину. Далі. Костянтин Бондаренко. Інтелектуал, політолог, політтехнолог, медійщик, людина, яка написала книгу «Джокер. Справжній портрет Володимира Зеленського». І після цієї книги на нього і вводять санкції. Я вважаю цю книгу критичну по відношенню до Зеленського, до його зелених гнид, причиною, чому на Костянтина Петровича були введені санкції. Інших причин ну просто не бачу. Мирослав Олешко, блогер, виїхав з України, звинуватили в держзраді, намагається отримати політичний притулок, критик влади першим і дуже ефективно почав використовувати мережу Маска X для того, щоб довести до нової адміністрації Сполучених Штатів Америки весь той безпреділ, який відбувається в нашій країні. І в нього вийшло, доніс тисячі репостів, його пости читали і читають в Сполучених Штатах політики, близькі до Білого дому. І, звичайно, не книга Бондаренка, не пости в Твіттері, ну, в Іксі Олешка не подобались Зеленському. І він ввів санкції. Але основна причина не в цьому. Дивіться, всі троє, Арестович, Бондаренко і Олешко, по-своєму медійні. І їм хочуть перекрити доступ, медійні майданчики доступів до України. Зараз напишуть листи в YouTube, Facebook, Мету, в інші соцмережі, які слухають глобалістів і підтримують Зеленського, і скажуть: ми ввели санкції, заблокуйте YouTube Арестовичу, YouTube Бондаренку, заблокуйте Facebook Олешку, ну і так далі, і так далі. Просто зачистка медійного поля.
І заборонять на території України, так як введені санкції. І багато людей не зможуть дивитися. І не буде в них альтернативної думки, буде тільки зелена мрія, яку буде розказувати Зеленський, там, Єрмак, інші персонажі з Банкової. Я ще раз повторюсь, санкції проти громадян України, проти будь-яких, є зло. Тому що якщо людина винна, її треба судити. А санкції – це позасудова розправа. Не можуть засудити, отримай санкції, зіпсуєм життя. Це не перші медійщики, які потрапили під санкції, була Свєта Крюкова, інші. Але питання в тому, що машина рухається. Якщо ти вибився з отари і перестав слухатись отару, ти стаєш загрозою для пастуха. Тому тебе треба під санкції, твої канали заблокувати в Україні і не дати можливості говорити зі своїми співвітчизниками, з українцями. Власне, це є головною метою введення санкцій проти медійщиків, блогерів, політтехнологів, політологів. Ну і, звичайно, те, що я казав, особиста ненависть відносно Бондаренка за книгу «Джокер» і відносно Олешка за те, що він зміг продвинути і чуть ли не по морді Зеленський цими фотографіями з цих постів отримав в овальному кабінеті. Тепер мститься. Це мстливий, кровавий диктатор Зеленський і його зелені_гниди. Вони встановили диктатуру і щодня, щодня її посилюють, цементують. Чи вдасться це зупинити? Це залежить від кожного з вас. Не мовчіть, викривайте корупцію, викривайте зелений гнид, говоріть вголос, говоріть в Ютубі, в Тіктокі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі, скрізь. З кожного утюга, з кожної мережі Зеленський має знати, українці ситі ним по горло. Йому потрібно йти.
Тільки тоді, коли він відчує силу людей, направлену проти нього, він піде. А інакше вони будуть будувати диктатуру і правити ще десятиріччя, прикриваючись війною, воєнним станом, втратою території, гибелю людей і все. Війну вони не зупинять. Бо зупинка війни з боку зелених гнид – це втрата ними влади, і це, відповідно, кримінальне переслідування, чого вони дуже й дуже бояться. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.